Що раптово станеться у вашому житті? Давайте поглянемо, що для вас приготувала доля. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити інші короткі, але точні передбачування. Давайте подивимось. Дивіться, ну йдуть просто фантастичні карти. У ваше життя раптово увійде стабільність. Випадає шанс, який різко покращить ваше фінансове становище. Дивіться, туз пентаклів і король пентаклів. А це вже про надійного, стабільного чоловіка, який може у вас з'явитися у вашому житті, а також нова робота, прибуток, але дали вкладення. Дивіться далі, у нас іде шістка кубків і дев'ятка мечів. Минуле нагадає про себе. Людина, яку ви, можливо, довго не могли забути, він з'явиться знову. Дивіться, імператриця і двійка кубків говорить про те, що це буде шанс зцілити рани. Це може бути не лише про повернення, а й про повне оновлення у сфері кохання. Або старий союз, який отримає нове життя, або у ваше життя увійде партнер, з яким ви відчуєте, що це ваша людина. Тут мова про стосунки, які зроблять вас щасливою жінкою, мамою, дружиною. Імператриця – це завжди про розквіт, про наповненість. І знаєте, що особливо прекрасного в цьому розкладі? Те, що все до вас іде, це результат вашого минулого. Карма працює, ви страждали, ви боялися, але тепер все інакше.